Привіт! Вітаю на каналі DarwinLand. Давай розберемось, як створити папку на Google Диску. Потрібно відкрити Google Диск. В лівому кутку натиснути на «Створити» та обрати «Нова папка», придумати назву та натиснути «Створити». Папка готова! Щоб зайти у папку, двічі натисни на неї. Що робити, якщо тобі потрібно завантажити щось на Google Диск? Давай покроково розберемось. На комп'ютері завантажувати файли в особисті та загальні папки можна на сторінці drive.google.com, а також у додатку Google Диск. Відкрий сайт drive.google.com на комп'ютері. У лівому верхньому кутку сторінки натисни «Створити». Обери «Завантажити файл» або «Завантажити папку». Обери файл для завантаження чи папку та натисни «Завантажити». Файли з'являться в твоєму диску. Супер! Тепер ти знаєш, як завантажити файл на Google Диск. До зустрічі в нових відео!